Сім нових будинків передали в обслуговування комунальному підприємству Є Р Ц. Це багатоповерхівки по вулицях Коновальця, Короля Данила, Вінницький, Галицький, Сахарова та Південний бульвар. Раніше, відзначають мешканці, вони обслуговувалися приватним ЖЕО, робота якого не дала бажаного результату, і вже нині мешканці можуть скористатися усіма послугами Є Р Ц – гаряча лінія чи нічна аварійна служба. Крім того, розроблений чіткий графік прибирання сходових кліток.
Нормально, от е, другий раз вже дівчина. Нормально з нею перебирає, все нормально.
Так, звичайно, постійно прибирають під'їзди, все гарно, чистенько, тобто все добре, ми задоволені. Ми розуміємо, що треба все ж таки доплачувати за охайність, за дбалість, але все добре.
Приймання передачі, зазначають фахівці, передбачала і затвердження нових тарифів. Вони, як виявилося, відповідно до розрахунку, зменшилися в порівнянні з діючими на двадцять-п'ятдесят відсотків. Відтак єдиний муніципальний управитель виявився в утриманні дешевший, аніж окрема служба для кожного з будинків.
Розуміємо, що з прийняттям управління нових будинків чисельність адмінапарату не збільшилася, а відповідно накладні витрати залишилися на попередньому рівні. Це ще раз підтверджує той фактор, що управитель, який управляє багатьма будинками, набагато дешевший для мешканців, ніж управитель, який управляє одним будинком або декількома.
Неодноразово, відзначають фахівці, до Є Р Ц зверталися і представники О С Б Б з проханням передачі їх будинків під опіку єдиного муніципального управителя.